Рід, який дав цілу плеяду церковних ієрархів української греко-католицької та римо-католицьких церков. Рід, який з давніх давен зберігав свої русинські традиції та дбав про чистоту своєї культури. Рід, який відстоював ідентичність, але не цурався доблесно воювати за справедливість на стороні інших держав. Цей рід зветься Шептицький, і він мав власний герб.
Шептицький – давній шляхетський герб. Традиційний опис виглядає таким чином. У червоному полі срібна підкова з кавалерським золотим хрестом на плечі. Ліворуч підкови стріла вістрям вгору направлена. Клейнот. У короні три страусині пера. Як один із варіантів, польський дослідник Каспер Несецький наводить дещо інше розташування стріли. Срібна стріла прошиває підкову і знизу вгору. Одностайності серед істориків щодо виникнення герба немає. Одні історики герб Шептицький виводять із герба побух. У синьому полі підкова кінцями додолу, на якій встановлено золотий кавалерський хрест. Проте є і такі, що вважають його різновидом гербу Доленга. У синьому полі срібну підкову кінцями додолу із золотим кавалерським хрестом над підковою та срібною стрілою, спрямованою вістрям додолу усередині. Треті ж дотримуються погляду, що герб самобутній і виник у час утвердження геральдики на території Польщі, Русі та Великого князівства Литовського.
І відповідно до традицій польської геральдичної системи гербом Шептицькі користувалося багато шляхетських сімей. У різний час їх кількість доходила до тридцяти родин. Серед них найвідомішим був рід Шептицьких.
Перші відомості щодо Шептицьких походять з тринадцятого століття. За родинним переказом цього роду, першим родовим гніздом стали для них маєтності, надані тисяча двісті вісімдесят четвертого року князем Левом Даниловичем. Це подяка, що мала відзначити хоробрість одного з Шептицьких у захисті руського міста Перемишля від татар. Князівський привілей надав їм у власність село Кальнохвосте, тепер село Канофосте Самбірського району, з монастирем святого Онуфрія, і дозволив заснувати на Вощанецьких полях, що на півдорозі між Судовою Вишнею та Самбором, село Шептичі.
Грамоту князя Лева Даниловича підтвердив тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року в Городку під Львовом король Казимир, де зазначається: Казимир Ягеллончик підтвердив Федору Шептицькому та його внукам Федору, Глібу, Єсеньку у володіння маєтки Шептиці, Канофосте з монастирем святого Онуфрія та Вощанці. Згодом Шептицькі набули й село Угерці. Пізніше одна гілка роду стала писатися на Шептицях, друга – на Вощанцях та Угерцях.
Рід Шептицьких відіграє велике суспільне значення та опікується церквою і культурою, родичається з представниками польської та української шляхти. Але до вищих державних кіл Речі Посполитої Шептицьких не допускають через приналежність до православ'я.
Хоча є згадки про досить знатних представників, які посідали різноманітні уряди. Зокрема, Михайло Шептицький, сяніцький стольник, Іван Шептицький, хорунжий та Олександр Белзький мечник, що брали активну участь у походах проти татар. А Теодор Шептицький, теребовлянський чашник, і його родич Юрій, львівський чашник, разом з королем Яном третім Собеським захищали Відень.
Та все ж таки найбільшої слави представники роду Шептицьких здобули у духовному служінні.
У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях серед Шептицьких маємо п'ять єпископів східного обряду: Варлаам, архимандрит Унівський і єпископ Львівський, Атаназій, митрополит Київський, та Лев, митрополит також Київський, Атаназій, єпископ Перемиський і Никифор Миколай, архимандрит Лаврівський. Однак процеси латинізації української шляхти позначились і на цій родині, серед представників якої є два латинські єпископи – Єронім, єпископ Кам'янецький, а згодом Полоцький, та Мартин, єпископ Полоцький.
Зі зміною влади у вісімнадцятому столітті Шептицькі переродились, але не забували про духовність та своє коріння.
Саме за австрійської влади одинадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят другого року Ян Кантій, батько митрополита Андрея, одержав диплом цісаря Франца Йосипа на графський титул для себе і своїх нащадків. Разом з титулом був затверджений герб. За основу взято стародавній герб Шептицьких, але над щитом графська корона, згідно наданого титулу. Щитотримачі – праворуч золотий лев з червоним язиком, ліворуч срібний гриф з кігтями та золотим дзьобом і червоним язиком. Девіз «А круце салюс».
Високе положення графа Яна Канти Шептицького дозволяє йому стати кавалером високих європейських лицарських орденів.
двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот сімдесят першого року граф Ян урочисто стає почесним лицарем Мальтійського ордену. другого квітня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року отримує дуже важкодоступну у геральдично-генеалогічному аспекті нагороду – Хрест Святого Георгія. Однією з умов отримання відзнаки була спроможність підтвердити по вісім колін шляхетських предків по чоловічій та жіночих лініях.
Шептицькі могли похвалитися спорідненістю з багатьма шляхетськими родами. Серед них Яблоновські, Потоцькі, Дідушицькі, Собеські та Фредро. У Львові герби роду Шептицьких зустрічаються переважно на сакральних будівлях та меморіальних таблицях. Вони різні за стилістикою, часом виконання та належать тільки трьом представникам цього роду – Атанасію, Леву та Андрею.
Найбільш презентативні герби предстоятелів Української греко-католицької церкви можна побачити в архикатедральному соборі Святого Юра на колонах. У декоративному оформленні медальйони з портретами митрополитів, під якими таблиці з надписами про кожного окремого з Шептицьких. Нижче в картушах містяться родинні герби.
Окрім того, герб розташований в крипті архікатедрального собору Святого Юра на похованні митрополита Андрея Шептицького. Герб виконаний із бронзи.
Геральдична композиція з додатковими елементами вказує на сан митрополита. Щит розміщено на мантії, що підбито горностаєм та увінчено митрою. Обабіч герба виступають праворуч єпископський жезл, а ліворуч архієпископський хрест. Геральдична композиція подана в одному тоні, тому про кольористику згадувати не доводиться.
Подібний за виглядом герб розташований на тимпані митрополичих палат, але в даному випадку виконаний в шістдесятих роках вісімнадцятого століття і належить митрополиту Левові Шептицькому. До періоду правління єпископа Лева Шептицького відносять і надзвичайно за виконанням герби, що містяться в інтер'єрах митрополичих палат. В камінах є барельєфи єпископського герба Шептицькі.
Цінним є зображення, де чітко видно галерро з китицями, обабіч щита виходять меч та єпископський жезл, а також присутня військова арматура, паноплія. Як і на інших гербах, кольористика відсутня. Інший герб із митрополичих палат міститься на головних дверях. Різьблений герб Шептицький виглядає дещо відмінним. Підкову прошиває стріла знизу вгору, а щит увінчений митрою.
Між двома площами у брамі містяться два герба Шептицьких. Як зазначає рік на споруді тисяча сімсот сімдесят, її збудували камінярі Білостоцький та Стефанський, а також скульптор Філевич. Поряд двох алегорій православної та католицької церков розташовується митрополича митра, під якою є барельєф герба. Геральдична композиція представлена лише фігурами – підкова, кавалерський хрест та стріла. Останній Шептицьких, який залишив по собі великий слід в історії не тільки міста Львова, але й цілої держави. Це великий церковний діяч, борець за душі та тіла людей, ідеолог-меценат. Великий авторитет в політичних, державних та світських колах європейських країн початку ХХ століття. І це митрополит Андрей.
Один із маловідомих гербів митрополита Андрея можна побачити в одній із брам географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Це колишня Львівська духовна семінарія Святого Духа, що була заснована тисяча сімсот вісімдесят третього року.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році зусиллями митрополита Андрея Шептицького на базі семінарії було засновано греко-католицьку богословську академію. За брамою від вулиці Коперніка на капітелях колон збереглися барельєфи рослинного орнаменту тисяча дев'ятсот тридцятих років, на яких чітко видно герби та ініціали.
Із трьох пар літер ініціалів виділяємо А, Ш, що безперечно належить митрополиту Андрею, а також геральдичну композицію. У цьому гербі є відмінність від інших. У першу чергу це стосується хреста, що мав бути на підкові, але винесений за межі орнаменту. Також привертає увагу стріла, яку, можливо, за браком місця у медальйоні перенесли усередину підкови. Окрім того, надзвичайно багато спадщину у вигляді гербів митрополит Андрей залишив на різних ужиткових речах та друкованій продукції. Недавно відкритий музей митрополита Андрея має у своїй колекції велику кількість геральдичних композицій, які крізь непрості часи збережені та представлені для нащадків, що пишались своєю історією, культурою та духовними лідерами.
Дослідивши основні геральдичні аспекти давнього українського роду Шептицьких, можемо констатувати, що герби стали ідентифікаторами відомих владик Української греко-католицької церкви. А з культурної, духовної та історичної точок зору цей рід є прикладом для наслідування та гордості цілої нації.
Ми перевідкрили тільки дещицю їхньої історії, яка заслуговує бути ніколи не забутою. Уже наступного разу ми з вами поговоримо про герб Гримала і дізнаємося про іншу геральдичну історію.